Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас чергова серія по проходженню гри Cities Skylines два. Е, сьогодні у нас будуть нові будиночки, які додали у гру. Е, ні, це не D L C, D L C чи якісь велике оновлення. Тут більше виправлення багів і е, декілька нових будиночків. До речі, непогані, е, такі як, е, в принципі, те, чого мені не вистачало, те, чому я користувався модами. Різнобарвні додали, ну, що буду розказувати. Ви ставите подобаєчку, підписуйтеся на канал, пишете коментар, і ми до перегляду. Підписка обов'язково. вісімдесят відсотків людей, які дивляться відео, не підписані. Йоу, до перегляду. Так, що у нас тут? У нас знову немає доступу для автомобілів. До речі, от це саме будівля, і чомусь знову в неї проблема. Не розумію, якщо чесно. Давайте подивимося. Спробуємо перерозмітити її. Давайте поставимо європейську зону високої щільності. Так, що в нас по проблемам? Так, що в нас тут? А, місце злочину. Давайте подивимося по всіх потребам спочатку. І проблемам. Ну, таких із видимих проблем у нас е, пробка на в'їзді. Е, затор, затор е, трохи далі, нестача о, швидких, нестача катафалків. Ну, в принципі, ну і високі податки, рівень шуму. Але плюс-мінус, ну, бачите, я б не сказав, що вони не задоволені своїм життям. Давайте спробуємо ще покращити ситуацію. Пройдемося по всіх показниках. Електроенергія все є, все є. Вода, стічні води є. Нагадаю, ми якраз там зробили величезний такий пункт переробки і, сподіваюся, водичка в нас очиститься. Ем, тепер, що у нас охорона здоров'я. Ну, в принципі, по охороні здоров'я плюс-мінус, е, наче поки вистачає, але от, ну, так, майже на грані. До крематорію не вистачає місця. Ну, давайте поставимо ще один крематорій. Не знаю. Скільки в нас обслуговування? двадцять... Обслуговування десять, обслуговування сім, але тут у нас і місця немає.
Давайте дивитися, скільки у нас. Ну, у нас плюс е, доволі непоганий пішов. Давайте, ну, що робити? Е, потрібно ставити. У нас е, є ось у двох місцях. Е, пропоную, пропоную, що я пропоную. Е, у нас є... Давайте ось е, ще в цьому місці крематорій поставимо. Е, всі стали задоволені. Е, тут, я так розумію, машинки, машинки. Ми додамо ще машинок. Давайте проапгрейдимо. Що у нас тут? Обслуговування ще плюс дванадцять, обслуговування шість. Давайте подивимося, як у нас тут справа. Ну, дивіться, тут він пустий крематорій. До речі. Пустий. А чому? два з двадцяти п'яти? Не зовсім зрозумів. А чому? Чому тоді потреба не покрита? Ну, може, просто не, не доїжджали. Ну, ладно, хай буде так. А, такої прям немає. Давайте тепер медицина. Медицина у нас все. Крематорії. Ну, плюс-мінус. Що у нас тут? Медицина в, е, зелененьке. Крізь можуть доїхати. Крематорії. В принципі, я б не сказав, що у нас не вистачає місця. Хай буде. Так, е, свалки і наші машинки. Е, машинок все-таки постійно не вистачає. Давайте подивимося, що у нас ми можемо... Немає машинок додаткових. Давайте подивимося додатковий склад. Е, додатково спалювати. Значно, значно розширює. Додає двадцять п'ять сміттєвозів, але ми не можемо їх уже додати. Так, сміттєспалювальний центр переробки і п'ятнадцять сміттєвозів. Тут п'ятдесят сміттєвозів, сміттєспалювальний завод, але де вони всі є? Я щось не бачу, якщо чесно, п'ятдесят сміттєвозів. А скільки у нас на звалище сміттєвозів? Не, не знаю, не знаю. Можливо, прям вибрати якийсь один район обслуговування. Хіба що так? Тобто ось... Але вісім...
Ну, тобто, автоматично змін... змінюється доступність сміттєзвалища. Ну, сміттєзвалище ні, вже. А, давайте переробку подивимося, що ми можемо покращити. У нас завалений, швидкість переробки мала. Так, що у нас дасть? Продуктивність двадцять тонн на місяць. Ну, це таке. Дуже мало. Тобто у нас, в принципі, склад пере-, переповнений. Дуже багато сміття потрібно. Продуктивність сміттєспалювальної. Але не хочеться наста-, Блін, у нас, у нас насправді прям стільки. Просто кошмар. Ну, поки не будемо нічого змінювати. Ох, у нас навчання взагалі не вистачає. До речі, тут оновлення прилетіли. І є нові будівлі. Якраз ми їх і подивимося. У нас поки лікарня, невелика лікарня. Ось така будівля. До речі, маленька. Все як з модів, знаєте, зробили. А, те, що, ну, дуже подобається, що люди, в принципі, моди додають, вони дивляться, не знаю, чи це пов'язано саме е, з тим, але, ну, хай буде. Е, сміттєпереробний, давайте з навчанням. Початкова школа. Е, підходять чотири тисячі. Е, ну, початкову школу я б, чесно, е, всім. Е, точніше, базову освіту е, всім потрібно давати. У нас вже тут таких три райончика є. Початкова велика. Міськість для учнів тисяча. Тисяча. Міська початкова школа. Півтори тисячі. Давайте, мабуть, ось таку велику поставимо. Ще одну школу. А, тільки де ми її будемо розміщувати? А, так. Там є. Ну, давайте е, насправді будемо перебиратися ось уже е, трохи в цей райончик. Ну, почнемо. Тут у нас не, не щільна забудова. Давайте я зроблю зараз ось так.
Є. А, наче, наче все добре. Так, і давайте віддалимося трохи а, від нашого... Що це в нас таке? Це річка, мабуть, так, так. Хотів сказати океану. Але ні. Це точно не океан. Давайте це прямо зроблю. Це хай буде пряма дорога. І давайте, скоріш за все, я думаю, що ми до цієї зони, ось приблизно десь так, будемо забудовувати будиночки, тут це, а ось отут вже буде якась, не знаю, перехідний такий етап, тому що тут свалка, воно, ну, явно нам не потрібно. Єдине, що давайте я звідси, ось по цій доріжці, наскільки це можливо буде провести рівну лінію, як воно нам побудує, як воно в нас там хоче будувати.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Та давайте до гори доходимо.
This has been a local public service announcement.
Так, ось так. І зробимо такий,
You're listening to Second Moon, the epitome of classical listening at home or wherever you roam.
таке коло. Ось так. І
A housing shortage is driving up prices in the area.
ось так.
That's right, Glenda. But apparently that's not all good news.
Так, тепер він у нас є, і тепер я думаю над тим, що, мабуть, проапгрейдимо ось цю дорогу.
We're joined today by an expert guest, Professor Nutbutter.
Welcome, Professor.
Давайте хай буде до, дійсно, до чотирьох полос.
So a housing shortage is bad for the people trying to move here, right?
Так.
Humans are programmed to desire certain representations within ideological rewards which are entirely apart from the actual rewards enjoyed.
Поки тут не будемо збільшувати. Е, і давайте з цього пункту відразу зробимо коло.
For example, consider Taiwan.
Так, ну от також це з моду.
Right, but one final question, Professor. Is the housing shortage going to make me richer?
Ой, ні, не з моду, а з оновлення.
By certain metrics, perhaps yes, in the short term.
Е, додали. Трохи пододавали різноманіття,
I like the sound of that.
But what we are discussing is the study of the statistical abstraction and its effect on the human.
але... Ну, чесно, є такий трошки осадочок, ну... Я поки не
Thank you, Professor.
It is a question of priority.
розумію, <laughs> де та гра, яку, яку мені обіцяли.
Interesting news from the city's export division.
Чому така проблема з графікою?
Sources tell us that our city has more services than we know what to do with.
Чому вона така мильна?
And you know what that means, folks. It means we're not cutting things close enough.
Дуже багато питань. Дуже багато питань і мінімум відповідей на це все.
Well, no, the point is we're selling and bringing money into local economy.
That's right. You could almost say it's too much of a good thing.
Причому, я думаю, не тільки в мене.
Or we could say that we're enjoying a positive trade balance, and the economy is booming.
Так, е, давайте, давайте, давайте.
More after.
Я просто думаю, звідки ми будемо. Е... До речі, напишіть в коментарях. Я е, зазвичай на відео дуже-дуже швидко приск... е, от таку розбудову пришвидшую. Е, як би вам більше хотілося, подобається, е, коли я просто кажу там, наприклад, ось ми тут побудуємо, тик-тик-тик, все, тридцять секунд швидко за кадром, або по факту, ну, тобто, знаєте, там збудував, а, і відразу включення, <laughs> як, ну, не включення, зразу так оп, і роз, розмальоване. Чи пришвидшувати, так як я е, зараз це роблю, е, чи можемо так от говорити. Ну, і я схиляюся до того, що це буде комбінування, е, в плані в тому, що я не буду м- багато будувати онлайн, тому що це займає багато часу, і е, дивитися це не завжди. Ну, тобто, вкластися в хронометраж там тридцять хвилин умовних, які у нас є, досить тяжко. І щоб, ну, це було динамічно, якісь, бо ми так за тридцять хвилин побудуємо там один район і все. От, наприклад, зараз я записую там дванадцять хвилин, а ми ще нічого не побудували. Там район а, тільки розмітили. Тому діліться, пишіть, як вам хотілося б це дивитися. Я вже буду дивитися по ваших відгуках, по ваших запитах. І будемо разом вирішувати. Так. Я думаю, що от поки на даному етапі цього буде достатньо. Правда? І давайте зробимо звідси вуличку. Хочеться мені так більше. Я не розумію, чому вона не хоче прикрі... при... приставати до всіх. Наче всі ввімкнені. От бачите, ось так, мабуть, буде рівно. Так, є. Тут також є. І, скоріш за все, ось з'єднане буде так. Тепер я, мабуть, відразу побудую ем, вулички. Хоча... І давайте відразу Можливо, школу побудувати. Давайте школу побудуємо. Е, і, мабуть, побудую я ось е, в цьому місці школу. Чи де б її побудувати? Де б її більш логічно? Давайте біля гор, ну, щоб було гарно для навчання. Так, у нас трошки краща ситуація стала. М-м- От е, початкову школу я прям хочу, щоб вона в нас була е, в зеленій зоні. Ну, тому що це важливо, щоб люди мали хоч якусь базову освіту. Початкова школа. Скільки нам ще там не вистачає? Ємність три тисячі. У нас, ну, в принципі, півтори тисячі на майбутнє. Так, давайте. Та хай буде. Хай буде. Розміщу її, ну, є ж у містах школи, скажімо так, в не зовсім благополучних районах, називаємо це так. Не завжди ж все будується тільки ідеально. Та й, в принципі, ну, це не така відверта близькість до е, заводів. В принципі, як на мене, тут можливо побудувати також школу. Тим більше нам, ну, все більше і більше буде ставати. До речі, от мені така школа, ну, сподобалася, я б сказав. Дійсно, реально сподобалося. Так, середня школа. Я закрив. Середня школа. Невелика старша школа. Small school. Small, середня школа. Середня школа, здається, це та школа, яка і була. Міська старша школа. Скільки в нас тут? вісімсот місць, вісімсот, чотириста. Давайте, ну, найбільшу беремо. Поки беремо найбільшу. Е, в, в плані найбільшої маю на увазі найбільш містку школу. Е, давайте ось цю розмістимо через дорогу. Хочу так. І, та, в принципі, все виходить. А по школах, дивіться, середня школа, все в зеленій плюс-мінус зоні. А, коледж, коледж, ого, дослідження а коледжа у нас немає, так? Small college, ну, він ще не відкритий. Давайте його відразу відкриємо, щоб це було наука. Коледж розблокувати, університети. Давайте також розблокуємо. Education. Що в нас є? Коледж невеликий, наскільки на тисячу учнів у нас підходить три тисячі триста шістдесят п'ять.
Е, поки, чесно, не хочу е, ризикувати ставити е, модові. Бо з останнім те, що в мене вийшло, я поставив модову. Е, от ці школи, вони маленькі, модові, вони виглядають гарно, але для того, щоб вони завантажилися, е, доводиться заходити, перезаходити, бо просто такий, типу, <laughs> блок, квадратик. А, я так розумію, що вона буде функціонувати, але ж, ну, будуватиметься воно, ну, виглядає воно дуже жахливо. Так, ну, давайте приберемо, подивимося. На що у нас тут накладається? Прям так сильно. Добре, давайте приберемо ось цю дорогу тоді і поставимо той, в цьому місці коледж. Коледж є. Ми ж його зможемо і розширяти для вдосконалення. Додаткові місця для учнів плюс п'ятсот є. Також у нас є додаткові поверхи, спортивний майданчик. Ну, зможемо розширити. Головне, щоб у нас були гроші. Так, тепер, в принципі, на школі ми набудували стільки, що у нас закінчилися гроші. Давайте будувати тепер <laughs> платників податків наших. Так, що нам потрібно? Ось саме в цій зоні у нас буде комерція. сто відсотків вона тут потрібна. Тепер нам потрібна житлові зони високої щільності. Заливка є. І почнемо ми ось із цих зон. До речі, в ці зони потрібно буде проводити і уже якийсь транспорт, ну, бо добиратися сюди прям, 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 прям жахливо. Давайте ось оцю зону, я зону... Ком... А, ні, високої комерції. Дивіться, я, я не пам'ятаю, чи я тут... Так, воно перефарбовується. Давайте зону високої комерції. А, і будемо надіятися, що воно вивезе. Е, так, пішли з зони комерції, ні, відразу пропали. Е, середньої забудови. Давайте середньої забудови ми... Так, європейське вибрано. Е, середньої щільності, зона середньої щільності. Е, ось тут середня щільність буде. Ем, так. І тут все. Все, все. Тепер я хочу о, ось оцю шестиполосну. Я хочу, щоб вона була як шосейна траса, але як шосе вона не підходить. Зараз дивіться, шосе вони... Хоча, ну тут двосторонні, але немає шість полос в різні сторони. Тепер я покажу, що я хочу зробити. У нас є шумозахисний екран, який ми ставимо. І якщо я не помиляюся... Е, ага, я тут його не можу, тільки на шосейну можу дорогу поставити, правильно? О, е, ось така модова штучка. Ми прекрасно її використовуємо. І в нас немає тепер оцих е, потреб у квадратиків цих, яких ми можемо будувати. Все прекрасно. Шум, звісно, не перебирає, але, ну, хай буде. Е, можливо, на шосейні, давайте подивимося ось оці. Е, тут також немає. Ні, вісім, чотири на три. О, є е, чотири. Так, от бачите, є в моді е, три три. Ну, добре. А, нам буду знати, поки тут не буду перебудовувати, а ось тут вже, мабуть, шосейну використаю, щоб можна було поставити нам наші... Ой, отак як, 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 як я люблю, наші... Чому дорога так темніє? Що, що, що з нею? От про, про це, про це я і кажу, що вона просто в такі моменти жахлива. Ну, я маю на увазі про гру. А дивіться, у нас, здається, трафік сигнал. О, тут добавилось. Хм, прикольно. Бачите, можемо можемо доналаштовувати. Е, але ми прибираємо звідси світлофор. Звісно ж. Світлофор ми прибираємо. Що ми ще можемо? Якщо це знак стоп, то він не налаштовується. Добре, давайте виберемо, щоб ми прибрали розвороти будь-які. І тут, тут взагалі ж вони нелогічні на цій трасі. Хоча, в принципі, якщо тут шість полос, е, так, я от зараз подивився, воно якраз кинуло. А, давайте зробимо просто єдине, що ось оця траса буде виходити сюди, а оцей е, буде їхати сюди. І так наче виглядає, наче так і потрібно.
That was truly superfluous.
О, дивіться.
Masterful counterpoint.
Ну, в принципі, непогано.
You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated tastes.
Якби ще це... О, ось так.
Don't.
Ну, тут вони розвертаються, нікому не заважають, далі поїхали собі, е, роз'їхалися.
We're, we're live, um, and we're getting reports on a traffic accident uh, somewhere uh, in the city.
Так, у нас тут забудувалися дуже-дуже-дуже, я б сказав, швиденько.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow.
Поки проблем ніяких немає.
Ну, так, побудували, розмітили, а все як запланували. В принципі, така в нас серія вийшла про освіту, про початкову та середню освіту в нашому місті. Від вас чекаю козацьку подобайку, підписочку та коментар. Виправляйте цю жахливу статистику з вісімдесяти відсотків не підписаних на канал. Буду дуже вдячний. Всім гарного дня, вечора, світла, па-па.